Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Життя дарував Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Шануємо пам'ять сто сімдесят третьої річниці з дня смерті Маркіяна Шашкевича. Коли ми в'їжджаємо зі Львова в Золочівський район, ми бачимо Маркіяна Шашкевича на дошці, значить, і ми в'їжджаємо так як в Маркіяновий край. Наша земля – це Маркіянова земля, де маємо, власне, його як взірець отої, значить, любові до України, який любив свій край, який оспівував її на тій мові, яку Бог дав йому, тобто на українській мові. Знаємо, що колись були переслідування за мову, за традицію, за культуру, а він цього ніколи не боявся. Він був, вибрав собі шлях священника греко-католицького, яких, власне, тоді старалися, е, значить, диктат провадити. Він був бідний, але був гідний. Як ми знаємо, що він був з бідної родини, але Господь дав йому таку ласку, значить, що він мав дар письменництва. Він писав е, «Русалку Дністрову», е, Головацький, Вагилевич. Вони писали цю «Русалку Дністрову», яка була тою ластівкою перед Шевченком, який написав свого Кобзаря, бо вони росли майже один період. І тому, власне, він ціниться тим, що він був один з перших. Він був перший, а вже інші, значить, продовжили ту місію. Коли людина любить свій край, любить свою мову, культуру, традицію, звичайно, що її душа наповнюється благодаттю і ласкою. Можна не мати здоров'я, але мати здорову душу. Він прожив всього-навсього тридцять два роки, але залишив за собою слід, який пам'ятають віками, які будуть пам'ятати, і ця його, його слово буде підтримувати на дусі тих, які борються за волю свого краю, своєї, свого народу, які пам'ятають історію, знають, якого роду вони діти. Тому і ми сьогодні вшановуємо його і гордимося тим, що маємо таких земляків, які прославляють і е, як пам'ять яких, про яких живе в наших серцях.
Пам'ятаймо, Хто зна, якою мовою ми б розмовляли, якби не Шашкевич. Дорогий Маркіяне, ти потрібен нам усім сьогодні, як прапор національної ідеї, як незабутній заспівувач. Будь нашим заступником перед великим Богом і провідником у сьогоднішній нелегкій боротьбі.